Всім привіт! І сьогодні я вам покажу всі мої сквіші. Ось подивіться, скільки їх тут багато. Давайте починати. Давайте з самого маленького до самого великого. Саме маленький це, мабуть, у мене ось цей зайчик. Давайте зараз його розпакуємо. Ось дивіться, ось такий зайчик. Він не дуже липкий. Ось такий. Я його посипала блискіткою. Далі давайте ось цю собачку. Така. Вона, ну, вона теж така, вона не дуже м'яка, але не липка взагалі. Ось, дивіться. Ну, вона, як я вам казала, не липка взагалі. Така. Далі у нас іде ось така маленька лапка. Подивіться, яка вона мила. Ось така. Вона теж не липка. Вони в мене всі нові, але крім ось ці, бо ці мені дарували, а ці мені недавно прийшли. Сьогодні. Ось ці лапки, вони такого самого розміру, так що я буду просто показувати, як вони йдуть. Ось зараз буде фіолетова, вона така гарна. Ось подивіться, зараз дістанемо. Вона теж взагалі не липка. Трошечки. Така. Вона теж прийшла мені сьогодні. Така. Далі давайте ось таку білу лапку. Ось така біла лапка. Вона ще з ось цими маленькими волосками в флоті. Ось подивіться, яка вона мила. Ось. Тут після неї теж залишаються волоски трошки, але якщо потрусити, то вони будуть чисті. Далі у нас іде ось така синя лапка. Давайте зараз я вам її покажу. Ось така вона, вона теж трошки з тим флоком, але вона більше липка. Така. Хоч вони і такі самі. Від фірми Pinch, потім я вам покажу етикеточки. Але ось ця вона більш така м'яка і з флоком, ну, всі були з флоком. Але ця вона така м'якша трошки, ніж усі. І вона така гарна. І вона липка, ось бачите, вона така липка трошки. Більше, ніж фіолетова або біла. Далі у нас ось такий милий хом'ячок. Ось він ось такий з сирком подарунок йшов. Давайте зараз ми його відкриємо. До речі, я замовляла рандомний, мені прийшов жовтий, жовтий. Там був білий або жовтий, мені попався жовтий. Його звати Сонька. Ось дивіться, він теж з флоком. Флоті. Я його, він був в флоті, але я його трошки ще посипала. Він такий милий, можна ось так робити. І з сирком. Ну і такі прикраси ще залишили. Ми закрили нашу Соньку. Зараз я вам покажу самий мій улюблений і самий великий сквіш. Ну, мої сквіші, вони всі мені подобаються, але тут більш улюблений. Ну, звичайно, так, він не самий улюблений, бо мені всі подобаються, але ось, я вам покажу, він самий великий. Я поклала Соньку і ось дістаємо мого улюбленого котика з морозивком. Ось такий він. І її звати Лола. Ось така мила Лола наша. Зараз я її відкрию. У лапок нема ім'я. Якщо ви хочете, щоб були ім'я, то пишіть в коментарях. Вона була липка, але я її посипала флоком, щоб вона стала більш така не липка, щоб можна її було чіпати. І вона, щоб не була, до неї не прилипали різні сміття, все таке. Пил. Очки в неї не відвалюються. Я її ще ні разу не мила, але я не хочу мити. Я хочу, щоб вона залишилась в флоті з таким морозивком. Ось. І очки можуть, до речі, відпасти, якщо помити. Так що вона в мене в флоті залишається. Така вона дуже мила. І з неї йшли ось такі помпончики. Так, я склала всі мої сквіші, ось подивіться. У мене сквішів вісім. У мене їх ще не так багато, але все-таки вже багато. Давайте зараз подивимося мої етикеточки. Ось дивіться, ось це етикеточка з хом'ячка. Ось цього. Далі.
Це етикеточки Пінч від лапок. Дивіться, ось ці три лапок, ось ці три етикеточки від Пінч. А ось тут три. Так, тут три у нас етикеточки такі самі. І тут ще є одна з нашого котика, мого улюбленого великого котика. Ось такого котика, який я вам показувала. Ось я навіть їх підписала, щоб не забути котик тут. Тут хомячок. Ось. Хом'як. А, тут я не підписувала, тому що я знаю, що від Пінч. Три ось ці етикеточки це у нас е, від лапок. А ось ці у нас, я можу заплутатись, вони схожі, ну не дуже ось ці дві схожі, але все-таки вони схожих кольорів і можу забути. Далі я покажу вам блискітки і блески для наших е, сквішів. Ось дивіться, це наші сквішки. Ось тут е, це етикетки, і тут блески. Ось є такі з котиком. Я вам зараз покажу далі блискітки, такі рожеві. І така просто помадка. Вибачте, що вона трошки потерта, вона в мене вже давно, рік, мабуть. Ось так. До речі, ви побачили, що деякі з цих сквішів, ось, наприклад, зайчик ось цей, собачка і котик трішки посипаний цими блисками. Ось дивіться, ці блески. Ось є такий з котиком. Іноді я можу їх фарбувати, але ось ці блески, два ось ці, вони більше для маленьких сквішів. Ось, наприклад, як ось така лапка, вона теж посипана блискітками, ось такий зайчик і ось така собачка. Для інших сквішів цих іноді можу лапки посипати, але так, тільки ось ці сквіші. Ну, лапки теж іноді. До речі, я хотіла вам сказати про ось цю білу лапку, я ворс з неї ніколи не мила, така м'якенька. Далі у нас блискітки, я буду обережна, щоб їх не розсипати. Ось такі блискітки, звичайні, рожеві. Далі у нас помадка. Теж така помадка. Вона трошки вже в ворсі, бачите, тому що мазала більше. Ось і все, всім пока-пока. Пишіть в коментарях, вам сподобались мої сквішки. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. З вами була Домініка і мої сквіші. Всім пока-пока, якщо ви хочете, то тоді у нас буде ще уход за нашими лапками, сквішиками. Але деякі сквіші я не буду мити, тому що на них цей ворс, наприклад, як на котику, на хом'ячку і на лапці ось ці білі. А всі інші сквішики я буду мити обов'язково, там ось цими блесками мазати, блискітками. Так що всім па-па!